Це блудний, це блудний.
То на закусон? Ото.
Сам ти баран закусон.
<laughs>
Бульбу лучше збирав.
Ну, щось бульбочки трохи є, нема. Зараз овес.
Де?
Де?
О, де?
Нема там нічого.
А, диви.
Ну, гнила.
То що дай поводок вже голодний, то ще б живий.
Кобилу прижити, хай поїсть.
Ну, я трави туди буде.
Ай-яй-яй-яй-яй. А кукурудзою не травиться?
Ні, та нема до неї.
Ото нема, на другому полі є.
Приїду, пособлю.
Позбирати?
Ні, нарвати.
Мені треба галяпи ще подкрутити.
А то твої проблеми.
Несіть ключа на 32.
Нема. А знаєш, де ключі? Отако прямо.
<laughs> Бо на 24 є.
А то не інтересно.
Кукурузячка, я бачу, хороша.
Що, полобухо?
Дядя Федя, не бухайте, бо ваша борода.
Сам ти бухаєш.
Ваша борода вон підросла.
У тебе як осла, вже борода виросла.
Отпустив дід бороду.
Бороду пустив дід.
Плохо діло.
Це в тебе яка борода.
Рік часу тримались, да?
Часу тримались.
Ото ви файно перекривили.
Чого?
Я поїхав.
І примкнуло вже хіба. Важить.
Зараз їду по овес.
А на що тобі овес?
На зиму приору потім. Кобили будете косити.
Спасибо, казав, решта за внимание.
<laughs> За внимание.